Всім привітики, мої любі! І сьогодні буде у нас розпаковка, а точніше те, що я купила у Аврорі, а також у Галі Балуваної. Зараз покажу те, що спочатку в Галі Балуваної. Ну, перш за все, це ось такі морозива. Ну, вони вийшли, звичайно, не дешево. Це от такі, як продаються на вагу, ну, коли на шарики. От, знаєте, шарики такі, які кульки морозивні. А це саме так заявлено, це якраз таки, ну, те, що в кульках продається, те і тут. Десь вийшов кожен по 80 гривень, там з гаком. Оце морозиво 18+, тут віскі з кавою. Ну, хочеться мені спробувати, звичайно, це буду пробувати я. Це у нас, бачите, вказано Монтейн. Називається те, що я брала, як вони називаються, Моті. Ну, моті мені не дуже сподобались від Монтейн. Хочу спробувати морозиво. Ну, якось так зайшла, спитала і ну, захотілося, от захотілося, чесно. Тим паче, ось є сорбет манго маракуя. Ну, я вже вибрала отой, а це хтось з моїх хлопців. Чому різні смаки? Ну, хочеться різне, щоб спробували, бо я думаю, мої хлопці дадуть мені спробувати. Це ананас. І дивіться, що написано. Це якраз таки веганський. Веганський, тобто, ну, тут, наверное, лактози немає. І виробник місто Київ, Маунтін, товариство Маунтін. І цікаво, які ж будуть смаки. Зараз візьму ложечку і спробую отой розкрити віскі з кавою, який він на смак. Бо одне діло вам показувати і самому дивитися, любуватися, як це все виглядає. Мені подобається, що це, ось дивіться, які такі картонні штучки. І ну, об'єм 184, 187 грам. Ну, кожен оцей такий резервуарчик мені зважували. Зараз візьму ложечку і спробую. Ну що, мої любі, хочу спробувати. Зараз отак відкрию. Тут так цікаво запаковано. Я думаю, ніхто, дивіться, як воно вклеєно і відразу рветься упаковочка. Тому відкрити, спробувати і не вийде. Треба розривати ось оцю штучку. Дивіться, як воно виглядає. Ну, звичайно, виглядає. Цікаво. Як мій любимий улюблений напій, ірландський віскі. Його треба заморожувати. Бо я зараз усе доїм.
Непогано, непогано, що я вам скажу. Тільки треба заморозити, бо воно, ну, таке, живе якесь морозиво. Ось так, мої любі. Ну, тут ще заявили. А, це, я думала, це горішки, а це не горішки, це у нас кава така. Ну і рядом віскі. І так трошки горло пече, ну як реально це там алкоголь. Непогана штука. Рекомендую спробувати, але другий раз я вже його не візьму, бо для мене це не вау. Чесно вам скажу. Смачно, але це, ну, так. Я куштувала морозиво і краще. Там же в Галі Балуваної я взяла от таких три котлети бургерних. І разом з морозивом оце все вийшло близько на 400 гривень. Ну, тут великі такі шматки м'яса, величезні, і котлета прям така, як для грилю, як ото показують нам у фільмах. У фільмах, коли готують у вихідні бургери, смакують сім'єю, оце якраз із тієї серії. Ну, звичайно, я приготую це все у духовці, думаю, не підгорить і буде смачним. Ну і до оцієї котлети бургерної я додам якраз таки рис, відварю на пару рис. Ось так, мої любі. А далі я вам покажу, що ж я купила у Аврорі. Аврора йде вперед, і вона продає все, різноманітні і продукти. І якраз таки продукти я й взяла, там нічого з косметики нема. А це, мої любі, манго маракуя. Ой. Ну, це просто відпад. Ну, сорбет оцей мені подобається більше. Сорбет я рекомендую. Сорбет би я ще раз взяла. А от оту бурду я б не взяла. Не знаю чому, але не взяла б. А сорбет дуже смачний. Рекомендую. А це у нас ананас. Ананас я вже спробувала. Теж смачний, дуже смачний. Є навіть шматочки тут ананасові.
Дуже смачно. Але з усіх трьох я реально рекомендую сорбет. 100% сорбет — це 10 з 10. Все інше, ну так, на п'ятірочку. А ще для морозива такими паличками дерев'яними, але воно незручно, і тому я їх навіть не діставала і не їла ними. Але смакую навіть дуже. І тут ще попадаються такі, ось такі, дивіться. Вони так хрустять, хрумтять. Сорбет однозначно рекомендую. І його я взяла. Звичайно. Далі показую. Ось що я купила. Треба було олію. Олія завжди повинна бути в запасі у мене. І це олія соняшникова Олді. Краще спожити до вказаного. Ну, звичайно, на пляшці тут написано 18.02.25, 18.02.27. Місто Вінниця. Тобто з Вінниці, ось дивіться, яка гарна пляшечка, красива. Це я взяла. Оця 55 гривень. Також завжди, ой, вибачаюсь, завжди у мене в запасі повинна бути ось така томатна паста. Томатна паста по 9 гривень. Взяла по акції. Завжди її рекомендую всім. І беру її. Щоб ото не купувати велику таку банку, яка буває зацвітає, буває не доїдаємо, а буває малий, наприклад, дуже-дуже любить намазати прям томатну пасту, але це не дуже безпечно. Ну, тому я от беру в таких зручних стіках. Тепер, що я взяла? Сіль. Десь я читала, що сіль не така, як була раніше. Ну, звичайно, вже те не вернеться, вже того заводу нема, звідки сіль. А це у нас іде з Полтавської області, село Піщане, Кременчуцький район. Ну, що є, то є, беремо. Країна походження, Єгипет, Туреччина. Ось так, мої любі. Ну, тут так написано. Тепер, що я взяла? Ну, як завжди, про запас повинна бути, туалетний папір повинен бути, і коштує він уже 34 гривні. А колись, я пам'ятаю, він був і 25. Ну, і ще що? І ще я взяла ось таку зубну пасту.
Об'єм гарний, 125 мл, мої любі, 125 мл. Це Fresh Guard, оптимальне очищення. І коштує всього 29 гривень. І виробник у нас іде Харківська область. Ось так, з Харкова. Ось оця зубна паста. Ну що, мої любі, ось такі були мої покупочки. Дивіться мене, а я буду далі доїдати свій заморожений сорбет. Дуже смачний. Рекомендую. Це просто смакота, просто те, що нереально, і те, що треба спробувати. А от моті я просто розчарувалася. Моті у них мені не сподобалось. Ну і перше, те, що вони без сиру. А там всякі такі йогурти начинені, потім там якесь варення. Ну, мені просто, чесно, не сподобалося. А це смакота. Сьогодні у нас п'ятниця. Можу собі дозволити розслабитись, бо завтра все одно піду на зумбу і скину цей сорбет. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.